Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні незвична розпаковка, сьогодні у нас краватки. Подивимося, які краватки прислала Ірина. От я бачу, вона вже посортувала, і тут вдале поєднання, і це поєднання вдале, і тут також вдале поєднання, і це підходить. А ось це не підходить. І, і це не дуже підходить. Оце підходить. І тут ще є три краватки, які також не знайшли комбінації. Ну, я з Іриною пораджуся, можливо, поміняємо щось, можливо, я свою якусь додам, якщо в мене буде підходящий колір. А що в мене вийде, я вам покажу. Краватки готові, і подивимося, що у мене вийшло. До деяких краваток я додала свої, тому що, так як я казала, воно не дуже пасувало. Я підібрала такі, які більше пасували. І оця краватка, якраз цей варіант, що я додала оцю рижу, вона якраз пасує до цих квіточок. І вийшло дуже гарно. Я вам вже показувала краватки, вони є на такій магнітній застібці, дуже комфортно. Ну і складається з двох краваток, які одна одну доповнюють, підкреслюють колір або ще там щось. Можна міняти положення тих краваток, от як було прямо. Можна також повернути на бік. Можна поміняти як обличчям світлим, до обличчя світлим кольором, можна поміняти іншим кольором, і вона вже по-іншому буде лежати. Отак во. Також повернути. Ну, ті краватки, вони настільки універсальні, що вони підходять до всього. І до верхнього одягу, і до е, пальта, і до е, жакета, і до футболки навіть, до будь-якого плаття. Якщо чуть-чуть щось, якийсь аксесуар. Ну і, звісно, замість шаліка можуть бути, коли чуть-чуть холодніше в шийку, вдягнути собі таку красу, або як пальта без комірів є такі, можна надягнути, і вже краса. Ну, фантазій дуже багато. Головне, щоб розуміти, що вони універсальні. До цієї краватки я також поміняла, додала свою отакого малюнку. Тут підходить, він перегукується з тими квадратиками синіми. Тут, бачите, є і світлий, і темний. І вийшла вона ось такою.
Також можна її повертати. Кожен раз вона буде лежати по-іншому. Можна квітками до обличчя повернути. І буде от уже така. Ось цю вже Ірина посортувала. Коричнева перегукується з коричневим і підсилює малюнок цієї кольорової. Також можна повертати до обличчя або кольоровим, або коричневим, і вона кожен раз буде по-іншому виглядати. Так, і на бік можна повернути. Іноді буває, що хочеться просто, щоб цей хвостик щоб виглядав. Оця цікава краватка, така жовта, сіра, синя. І кольори перегукуються, тому вони і пасують одна до одної. Можна на контрасті, ну тоді треба підбирати колір, який один одному пасує. Отак. Якщо синім до обличчя повернути, а якщо рижим до обличчя повернути, то вона буде от такою. Із до цієї зеленої я додала свою таку з тюльпанчиками і має такий зелений хвостик, як він дуже зіграв з тим, з цією краваткою. Такі тюльпанчики на зеленому фоні. Зробила тут таку прикрасу. Також можна повернути до обличчя тюльпанчиками. І буде ось так виглядати. До цієї рожевої я додала таку червону рожеву. І дуже така яскрава вийшла краватка. Повертається. Я вам тільки буду показувати два положення, ви вже принцип зрозуміли. От рожевим до обличчя отак буде виглядати. До цієї синьо-жовтої я додала отаку червону.
Так як тут є червоні такі прямокутники, квадратики, і тут є квадратики, і червоне одна одну доповнює. От, можна повернути так, буде виглядати. Оцю вже скомбінувала Ірина. Тут сірий з сірим доларом, різною валютою. Ні, тут не долар, тут інша валюта. Я не роздивилася. А яка валюта, не знаю. Не наша, не наша. От в цьому варіанті кінчики досить короткі, і я їх дала не поверху, а дала під низ закрити, щоб основа, тому що якщо б я дала поверху, то би було просто отако накладалося. А так воно накладається, але цікавіше. Оце жовто-синє, взагалі так, таке поєднання дуже гарне, воно виглядає майже як золото. Зробила таку трояндочку, так як цей кінчик був набагато довший і дало мені можливість зробити, бо коли вони два одинакові, то троянда не виходить. Дала такі листочки, і також можна повернути жовтим до обличчя, і вона отак буде ой, лежати. Додала свою зелену кольорову до цієї салатової, по кольору вона підходила. Я спочатку не додивилася, що там був дефект, але я його сховала. Зато вийшла, дивіться, яка пишна троянда. Через те, що салатова ця вона закінчилася ось тут. Уже не було чим. І тому треба було щось тут накрутити, і вийшла така шикарна троянда з таким листочком. І до синьої світлішої я додала свою синю темнішу. Цей колір з цим перегукується. Вийшла така яскраво синя краватка. Повернемо її іншим боком до обличчя, і вона отак буде лежати. І остання, її скомбінувала Ірина. По кольорах все підходить і зіграло. І от така прикраса.
Я дуже не зациклююся на них, тому що, от як повернути, ну, інша форма. Там то положення далі від шийки, це положення ближче від шийки. Ще на цьому зупинюся. Якщо положення ближче до шийки, може бути під пальто, під жакет, ну, тобто, що ще щось зверху тут вдівається. А якщо положення далі від шийки, це може бути на будь-яке там плаття, футболку, блузку, ну, одним словом, до всього. Ось така краса, такі жіночі краватки з чоловічих вінтажних краваток. І ще Ірина придбала у мене намисто з моєї колекції. То вже похвалюся вам красою, яку, яка буде у Ірини. Таке коралове з шунгітом. Такі корали, такі кісточки, отакі великі корали, фурнітура бронза, золото і шунгіт. Така краса. І ще дві брошки вінтажні. Зараз я вам покажу, бо вони так запаковані вже на відправлення, але ще вам їх покажу. Ось така вінтажна брошечка. І така чеська вінтажна брошка. І це все, що я вам хотіла показати. Всім мирного неба над головою і до наступних відео.